Ой, я би всі кошти, які тільки можливо, відправляла на війну.
Що би ви змінили в Івано-Франківську, якби були мером? Про це ми вирішили розпитати в мешканців та гостей міста.
Я би дбала про більше збереження історичної спадщини міста і того, щоб Франківськ таки мав справжнє обличчя, а не таке псевдомодерне.
Я би зробив великий басейн, гарний, з тенісними кортами, з настільним тенісом, щось для добробуту молоді в плані розвитку спортивного. І об'їзну би якусь ще зробив додатково, для того, щоб зменшити затори.
Я би подбала про збереження зелених зон, тому що от у мене маленька дитина, як ви бачите, новонароджена. І я можу сказати, що я не маю де з нею гуляти нормально, тому що бракує скверів, бракує дитячих майданчиків добре облаштованих.
Більше лавочок трошки, побільше різних квітів і дерев красивих таких, щоб більш для кисню було, для легень.
Далі поліпшував велосипедну інфраструктуру і вирішував питання трафіку.
Ой, я би всі кошти, які тільки можливо, відправляла на війну. Це найважніше.
Я би цю алею полеглих героїв десь виділила окреме для неї місце, оскільки тут і співають, і ходять не дуже в адекватному стані люди, і це неналежна повага до людей, які загинули за Україну. Я би дуже хотіла, щоб маршрутчики 28 їздили трошки повільніше і обережніше.
Найперше, я би <laughs> розширила дороги.
Дуже риторичне запитання, скажу вам відверто. Ну, як мінімум, менше би ставила бруківку. Однозначно. Хоча загалом наше місто процвітає.
Більше зелені, більше розуміння і спілкування з молоддю, з активною частиною міста і якийсь компроміс між владою і тими, хто живе в цьому місті.
Додала би дитячих майданчиків. Типу, тому що у нас є багато поламаних, і ти реально десь там у дворах таких невеликих, типу, навіть не можеш з дитиною погуляти.
Ну, я б, напевно, більше зробив велодоріжок і для електросамокатів велодоріжок і, ну, мабуть, трішки би обмежив звичайний такий легковий транспорт в центральній частині міста, але маршруток пустив би більше.
Що б я змінила? Я б не хотіла бути мером.
А що б змінили ви, якби були міським головою? Пишіть у коментарях.